Згадайте, братія моя, бодай те лихо не верталось, як ви гарнесенько і я із-за решотки визирали. І, певне, думали коли на раду тиху, на розмову, коли ми зійдемося знову на цій зубоженій землі. Ніколи, браття, ніколи з Дніпра укупі не п'ємо. Розійдемось, рознесемо в степи, в ліси свою недолю. Повіруєм ще трохи волю, а потім жити почнемо меж людьми, як люди. А поки те буде, любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї без талану Господа моліте, і його забудьте друге, і не проклинайте, і мене в неволі лютій інколи згадайте.